Рух уперед дає змогу бачити нове. Нове не завжди є кращим, та це не значить, що потрібно сидіти, склавши руки. Час не пробачає помилок, він бумерангом поверне їх у майбутнє. Ми повинні бути готовими до змін, які починаються з кожного. Перш ніж зазирнути в майбутнє, спочатку проаналізуй теперішнє. Мрій як дитина, дій як людина, люби батьківщину.
Я ніколи в житті не назначала якихось грандіозних цілей, і зараз я не намагаюся передбачити, якою ж я буду в майбутньому, але помріяти можу. По-перше, скільки всього мені треба вивчити за ці роки. Наприклад, водити машину, навчитись добре фотографувати, поліпшити професійні навички. А ще через 10 років я буду досконало володіти англійською мовою і зможу розповісти вам про найцікавіші місця нашої планети, які я відвідаю за цей час. Через 10 років я буду володіти кількома успішними інтернет-проектами. Зараз важко охарактеризувати, що це будуть за сайти. Можу сказати одне: ці проекти будуть затребувані в майбутньому, через 10 років. Можна було б ще багато чого розповісти, але на цьому я, мабуть, буду завершувати.
10 років або ж 3652 дні – це більш ніж достатньо, щоб створити нову себе або ж дістатись тієї вершини, підйом до якої зараз аж дуже непростий. Навіть якщо із загальної кількості вирахувати вихідні і святкові дні, перспектива більш ніж багатообіцяюча. Все в моїх руках, так би мовити, хоча не без життєвих, непередбачуваних поправок. За цей час можна зробити все те, що так довго не вдавалось. Скажімо, піднятись на Еверест, пожити місяць на безлюдному острові, побачити, як Ді Капріо таки отримує Оскар. Чи матиме це якийсь сенс? Відверто кажучи, по барабану. Мрії для того існують, щоб перебільшувати, хоча раптом вдасться. Знаю точно, що наступні 10 років не будуть простими. І добре, що так станеться, бо інакше життя перетвориться на існування. Хочеться перемагати сильнішого і не боятися програти слабшому, знаходити своє і відпускати чуже. Є час, а це найцінніше.
Зараз настільки нестабільний час, що братись прогнозувати своє майбутнє за 10 років дуже складно. Важко навіть уявити, що з тобою трапиться завтра. У радянські часи, наприклад, кожен міг оцінити свої перспективи, бо працівник заводу знав, що він за сумлінну працю отримує підвищення. Зараз все навпаки. Сьогодні ти власник великої компанії, а вже завтра ти йдеш влаштовуватись у Макдональдс. Але я сподіваюся, що моя доля мені усміхнеться і перспектива працювати в Макдональдсі мене омине. Також я сподіваюся, що за 10 років я матиму свій бізнес, невеликий, але власний, бо так не хочеться працювати на когось. Також сподіваюся, що не буду ходити щоранку на роботу з огидою, як це робить моя хрещена вже протягом всього життя, працюючи бухгалтером. Тож сподіваюся, що за 10 років моя професія приноситиме мені задоволення.
Існує така категорія людей, плани яких обов'язково втілюються в життя. І це логічно, адже плани, зрештою, існують для того, щоб їх втілювати. Так от, я, на жаль, до цієї категорії не належу. Все, що я планую, трапляється із точністю до навпаки. Словом, через 10 років я планую бути огрядною жіночкою, якщо не сказати товстою, і з малоприємним характером. Житиму відлюдькувато, самотньо. У мене буде семеро котів. Кожного із них я зватиму Мурчиком, адже не відрізнятимусь гарною пам'яттю чи яскравою фантазією. Лишається лише побажати, щоб тенденція до невиконання планів протрималась хоч років 10, адже змальована картина виглядає не надто приємно, і котів я не дуже люблю.
От я вже і на студії, а далі семигодинний марафон під назвою «Робота». Ще працюю на ефірі, а вже мрію про обійми моїх чоловіків. Останні слова Шустера, і я вибігаю назустріч моїм щастячкам. За вечерею вони наввипередки хваляться геройствами за день. Поцілунок на добраніч для малого, і я щаслива засинаю в обіймах чоловіка. Посмішка синочка та кохані очі чоловіка. Такі кадри мого життя через 10 років.
Отже, через 10 років мені 34. В 34 я успішна, в гарній формі і маю щасливу сім'ю. Та того часу я вже працюватиму на одному з провідних телеканалів України. Я ведуча популярної програми, кручуся у високих колах, маю впливові зв'язки і цікаві пропозиції у медіасередовищі. Одним словом, є куди розігнатися. Поряд зі мною крокує не менш успішний і добрий чоловік. Ми багато подорожуємо, займаємось буденними справами і завжди знаходимо час для рідних і друзів. А ще беремо від життя по максимуму, бо цей світ такий прекрасний.
Але найбільше в найближчому моєму майбутньому я хочу, щоб закінчилася війна, щоб наші хлопці повернулися живими і здоровими додому. Я хочу жити і кохати у вільній, сильній Україні.
Часи великих випробувань підсвічують деталі і дрібниці, звертати увагу, як ніколи, на унікальність кожної хвилини. Коли таке згадують багато років по тому, зазвичай кажуть, як це ми примудрялися бути такими щасливими серед усього цього пекла. Дай Боже мені переживати все це щодня, цінувати і піклуватися про найдорожче, набирати кіпу тієї життєвої мудрості, що в очах моїх бабусь мішаються з терпкими краплями болю і щастя. То в житті 10 років пронесуться хвилиною страждань і сміху і пройдуть з користю. Не для нас, покоління глянцевих і яскравих вражень, а для тих, кому не потрібні будуть ці криваві революції. Лише для тих, кого ми виростемо за ці 10 років.
Надію, що ситуація в найкращій країні світу, Україні, нарешті стабілізується і вона розквітне в повній мірі, та люди стануть все щасливішими. Економічна ситуація стане набагато кращою, ми станемо повноцінними членами Європейського Союзу, що дозволить мені та всім українцям подорожувати по всій Європі, навіть не задумуючись про якісь фінансові перепони. Це будуть складні 10 років, роки тяжкої праці та повної самовіддачі. Тому я сподіваюся, що кожен українець докладе максимум зусиль, і вже через 10 років всі ми будемо жити в процвітаючій та сучасній, відкритій до нових перспектив Україні.
Моя мрія – змінити своє життя, стати відкритішою для нових вражень і знайомств, менше дутися і більше посміхатися, менше розчаровуватися і розчаровувати. Сподіваюсь, життя не розіб'є мої мрії об жорстоку реальність, і я не стану сварливою бабцею з візочком.
Я йду до своєї кімнати і відчуваю, як вона вітає мене своїм затишком і спокоєм. Я роздивляюся старі альбоми, старі книги, дивлюся на стіни, увішані фотографіями людей, спілкування з якими зараз є моєю роботою. Дивлюся за вікно і бачу мирне та спокійне місто, українське місто. І саме у цей момент я розумію, що я щаслива.
Моє життя схоже на подорож в американських гірках. Воно так само мчить шаленою швидкістю, змінюючи один пейзаж на інший, сповнене відчуттям захоплення, ейфорії і, можливо, ледве відчутного страху перед черговим спуском. Приходжу додому пізнім вечором і відчуваю приємну втому. А за вікном розпочинає своє нічне життя невгамовне місто.
Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала. Я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.